Ну що, Сергій Анатолійович, як?
Доброго дня, Віктор Анатолійович.
Доброго дня.
Бачимо, що черговий, черговий раз ви, ваше підприємство випускає нову, нове унікальне обладнання, нову продукцію. Ми буквально зустрічалися на, на, напередодні Дня Незалежності, був випущений в, на, здається, на Мозирський, так?
Так.
Нафтопереробний завод, величезна колона. І тут знову я вже дивлюся, тут ряд стоїть, по-моєму, з семи чи з вісьми таких велетенських труб. Розкажіть, будь ласка, що це за обладнання і куди воно направлене?
Це, це колонне, колонне, колонне обладнання, яке е, назначається для Орського нафтопереробного заводу Росія, це Оренбурзька область. Ці машини от завтра зранку вийдуть, ну, майже за Урал. Ви знаєте, Оренбурзька область — це границя з Казахстаном за Урал. Це унікальне обладнання, це всі деталі двох апаратів. Вони в нас були в цеху, контрольна зборка проведена. І тепер ведемо, тому це транспортне положення колон. Їх везуть в такому вигляді, і на монтажній площадці вони будуть монтуватися вертикально. Це унікальне обладнання, тому що провірено абсолютно, абсолютно вони мають бути прямолінійно.
Угу.
Вони в цеху, ну, в повному зборі, контрольна зборка була проведена, розрізані на частини, відвантаж, і у такому вигляді вони дійдуть.
Вони мають збиратися?
Да, вони збираються в одну, в один апарат, який буде стояти вертикально.
Угу. Віктор Анатолійович, а саме от для Оренбурга ви ще не виконували замови?
Виконували. Ми, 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 ми практично в, в Росії є двадцять вісім нафтопереробних заводів десь, ну, може зараз вже по-іншому. І для всіх ми практично готуємо обладнання. Ну, це обладнання чим унікальне? Дощ, давайте тут станемо. Чим унікальне? Тому що чим воно унікальне, що це дуже велике транспортне плече, і ми тут конкурентні, при тому, що великі транспортні розходи, і ми от виграли цей тендер. Це ми виграли не так е, за ціни, а як за якість продукції нашої. Тому це, це, це дуже-дуже здорово для нашого підприємства.
Угу. Це буде разове замовлення, чи все-таки оренбуржці вже з вами будуть тривалий час співпрацювати? Ще, чи ще невідомо?
Ви розумієте, Сергій Анатолійович, у нас продукція не серійна, не дрібносерійна, вона одинична. Якщо ти один заказ виконав, це не значить, що весь час ці закази є.
Угу.
При потребі вони, звичайно, будуть до нас звертатися, якщо ми себе зарекомендуємо як е, добросовісний виготовляти обладнання вчасно, якісно і по конкурентній ціні, і тоді любі до нас будуть звертатися.
Мгм. Віктор, це, по-моєму, другий чи третій рік, да, Машзавод береться за виготовлення такого унікального обладнання.
Та я вам скажу, що десь буквально, буквально декілька останніх років, я зараз не готовий сказати, ми от за це обладнання беремося. Тому що раніше це було, це було важко для нас. А тепер от наші технічні спеціалісти, найперше технічні конструктора, технологи, а і самі працівники цехів освоїли такі, таке складне обладнання, і ми його виготовляємо. Ви бачите, ну, це і, і робота транспортним е, компаніям, і митні платежі ми зараз великі платимо.
Угу.
Це,
А відомо, скільки часу приблизно треба на транспортування? Ви так розраховуєте?
ну, ми розраховуємо найближче.
Знаю.
Не буду загадувати, знаєте, бо це такі, це, і вони стараються, ви розумієте, це Оренбург, вони стараються туди і нас просили, щоб ми до холодів, там же холода вже, можливо, там вже і набагато нижча температура.
Так, ну да, не можна.
Вони хочуть, щоб ми поставили до холодів, і вони ще до холодів змонтували. А там вже буквально-буквально рахунок іде на дні.
Я зрозумів. Ну, бажаємо вам успіхів і м, щ- не- ще не один такий, таке замовлення для того, щоб прославляти наш край, нашу Буковину і наше підприємство.
І Україну.
І Україну.
І от бачите, говорять, торгівельна війна, а ми туди відвантажуємо обладнання. І у нас нема проблем.
Ну, дай Бог, щоб так було завжди.
Дай Бог, да. Дай Бог.
Спаси.
От я за це тільки всім дякую.